Всім привіт! Сьогодні будемо турнірити. Спочатку зробимо трошки призивів. Не знаю тільки, чи цих буду призивати, в принципі, не планувала. Мені треба зелений? <laughs> Чи не треба? Хоча хто знає, чи випаде, правда? Так, у нас тут в гри день народження розпочався, так? І пропонують нам трошки попризивати за кристали. Швидше за все, що будемо... Де ти одиничка? Зараз будемо призивати. Зробимо х десять. Не знаю, що з цього буде, але, але зробимо. Побачимо зараз. Бо хз, є так рекомендовані, тут же нам можна вибирати, кого хоче. Чисто на обгум поставила. Все одно сумніваюся, що щось випаде, але якщо не, зараз не покручу, потім буду про це думати. Що ага, а треба було. Так, Олеся, дякую. Корм. Такий в мене вже є, я його ще досі не качала. О, Господи. Як мені пощастило. Так, поки що все корм падає. <clears throat> Хоча б давайте четверки вже, щоб хоча б нормальний корм був. Ну, до четвірки. Так, Фаєз, дякую, ні. Протей в костюмі, дякую, є. Все. Навіть геми не дали гади. Ну, отакий. Погано було X, це х десять. Як на мене, навіть скриня, те, що мені дали цей клинок, у мене їх куча. Що з цими робити? Давайте, може, штук два призвемо до цього, до скрині. Бо мені треба розтягнути до нового цього, до нової дошки з приводу призивів. Мені там максимально треба зараз старатися нічого не призивати. Так, ну цього зеленого, що за все, що, мабуть, і качати не буду. Він там по всім б'є. Ну, не знаю. Хз, мабуть, не буду. Побачу. Нехай поваляється, там буде видно. Так, скриню відкриємо. І телеемки. І погнали тепер турнірити. Що то воно буде сьогодні, як буде йти поле, хто знає, поки що ніхто ще не нападав, тому що тільки турнір розпочався. О, таку поставила я, не вау, тому що ай, не тримають мої. <laughs> Тут ось всі поставили. Червоне моно, трешатіна. І що ми тут будемо це робити? Кого ми будемо сюди брати, ким турнірити? Будемо смажитись, буде відпружинювання Наших посилень. Блін, це і Мілену взяти не можу, а кого ж я буду оце брати? Оце халепа. До речі, і така жирна. А хто ж у мене тут оце буде тепер це все прибирати? Вівіка це дуже повільно, але, мабуть, доведеться, тому що тому що кака буде, а взяти, наприклад, Сабіну чахло, Рігард, ну таке ще куди не йшло. Блін, халепа. Може, що так спробувати перший бій таким піти, там подивитися, як воно буде зараз, розім'ятися, а потім вже будемо вже підбирати команду краще під противника. Хм, цікаво. Блін, капець. Без Мілени як я оце буду? Як же я без Мілени? Так, одна трійка, фіолета. Жовті є, але то мені поки що не цікаво. Фіговато, якщо чесно. Поки що шанси у мене дуже погані. Ну, те, що жовтих багато, це, звичайно, з однієї сторони, це, це прикольно, але з іншої сторони, це мене не радує. Таунт ще буде скільки? Один хід. І я швидше за все, що я його не встигну зарядити на таунта цього чудіка. Так, зараз буде у нас. Зараз така дилема. А якщо я беру кристал, швидше за все, що він може зарядитися, особливо, якщо вийде знизу червоне комбо. Взяти четвірку, і я потім не матиму кристал. Ну, спробую, може не буде там знизу. О, це зелені виїхали. <laughs> Блін. От щастить, як по тепельнику. Так, будемо смажитися.
Угу. Ну, що можу сказати? Погнали тепер, значить, туди. Боляче було. І, мабуть, отак. А тепер зробимо синій. Так, ті трошки нам поперетягували, це дуже добре. А тепер, швидше за все, що доведеться кидати синю на амбразуру. Так, молодець. Мені сподобалося. Бум, є. От Сенія дає жару. Мені просто ця сова зачини. Я спочатку була не дуже рада, що вона мені випала, але зараз я нею дуже активно гуляю. Вона мені дуже подобається. Я так розумію, цього Спарклайта буде тут куча, так, в цьому турнірі. Блін. Ми з ним не дуже класно співпрацюємо, як показав перший тапок. Халепа. Він і б'є гарно, і смажить гарно, а Вівіка заряджається дуже повільно. Пу-пу-пум. Ну, добре, заберемо тут цю четвірку і цю трійку. Тихо. І матимемо цього пана. Трохи треба було не так, ну добре вже. Ех. Ну, доб'єм. <laughs> Так, я тільки хотіла казати, якщо не відродиться. Ой, гадость відродився. Взяв і відродився. Ну як йому на це не соромно, га? Тут у нас є морда фіолетова. Зарядиться синя? Мабуть, ні. Правильно, це ж було сім, вісім, ні, не зарядиться. Не зарядиться. Що, зробимо тоді трошки комбо? Нема нічого цікавого. Вмри, будь ласка, вмри, будь ласка. Так, від контри від'їхав, це добре. Але буде Уве. Це погано. Вбити нема чим його.
Вівіку можу хіба свою зарядити. Хз тільки для чого? Погано, що я її не вб'ю отою одною мордою. Що будемо тут робити? Посподіватися, що там знизу мені фіолетові вийдуть. Ну, виїхали, в принципі. Виживе. Вижив. Тоді давайте підлікуємося. Так, погнав Людвіг Сінію сюди спочатку. Можливо, вона мені доб'є Вівіку, а якщо ні, то спробуємо так одною мордою цією. Добре. Ну, а далі, мабуть, сюди будемо бити. І фіолетами щось там стукнемо. Пане, що вам так мало від контри приїхало, га? Так, це від'їхав, добре. Сюди Абаканом, сюди Голдроном. Ту-ту-ту. Ну. Так, поки що мені щастить. Не знаю, як довго це буде. Щось я сумніваюся, що це буде довго. Тут мені пощастило, що цей чудик не сходив, центральний спарклайт. Але <clears throat> турнір буде жопопідгоральний для мене. Бляха-муха, капець. Угу. Що ж тут робити оце? Що це? Блін. Але і хочеться взяти червоних з одної сторони. Ти ж ти відроджуєш, так? Ні, так. Угу. А що мені робити з лікарем? <clears throat> Кого сюди брати? Якщо взяти Шері, взяти Машку. Ще треба когось, можливо, не туди. Купідона туди поставимо, а сюди Машку. Ну, таке собі задоволення. Що нам робити з лікарем?
Тут <clears throat> бажано би взяти того, хто би, наприклад, диспелив. Це або ту саму брати Вівіку, але в костюмі, або брати якогось малого лікаря. Так, вона у нас церковник, це її хіба ману не підріжуть. Блін. Та, мабуть, візьме. Спробую її взяти в костюмі. Такому. Загін тепер, звичайно, не профільний. У мене недавно це ще була костюмерна, малий за ікс один зловив Вівіку. <laughs> Це, це капець. Це так несправедливо. Коли основа в тебе підшкандибує, а на твінках все класно, ідеально і легко. Що можу сказати? Можемо зробити кристал. Пу-пу-пум. Швидше за все, що я про це потім пошкодую. Тож мегаміньйони якби не лупились. І немає цього таунта вже. Що можу сказати? Швидше за все, що будемо спочатку бити сюди. Потім раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Малувато мені червоних на перезаряд дівчат моїх. Купідон зараз умре. Угу. Трійка фіолета, правда, можна зробити. Візьмемо червоних. В цього стати бешені, так? Вовка. А в цього три тисячі. Ну, спробуємо його. Яке воно жирне.
Так, а тепер бажано би шемену мені зарядити. Але червоних немає. Нехай отак. Я думаю, від одного камінчика зарядиться. Ну, куди ти полетіло? Так, камнешкіра. Ну, то таке. Офігіти. Ситуація, звичайно, трешова. Релія не добила. Що ж мені робити з цими жовтими? З одної сторони, було б непогано їх отримати, а з іншої сторони, не дуже хочеться і Релія трогати. Ну, щось таке зробимо. Вівіка й то не зарядилася. Так, цей зараз буде мати міньйон. Зараз буде ходити Релі, швидше за все, що, можливо, тоді будемо бити в центр для того, щоб збити цього мага-міньйона. Треба було мені брати в, як це правильно називається? Під Людвіга треба було брати Купідона замість Машки. Так, нехай підлікуємося. Не лети, ну не лети, ну не лети. Так, знову у мене вся та ж сама ситуація халепна. Де мої червоні? Мені треба Релія добити. Так, скільки? тисяча шістсот. Інша проблема, у мене же таунт спав. Так, цього добили, це добре. Нехай стукнемо туди. І тоді, мабуть, будемо брати ми таунта свого. Не заряджай же ж його. Добре, вбили, фух. Тяжкий буде для мене турнір, звичайно. Блін, камнешкіра пізно побачила. Так, це ж тебе ж тільки воно починається. Два ходи, два ходи. Чим би тебе? Ну, нехай отак. Ну, погнали. Думаю, тут уже справимося. Є. Угу. Але мегаміньйони, звичайно, це, це не моє.
Угу. Даркфізер. Знову мегаміньйони. Спокусливо взяти, звичайно, сюди жовтих. Прям дуже. Що ми будемо робити з, з Вівікою? Тут і каки буде, і посилень, і, блін, як мені без Мілени погано. Прям дуже, я б сказала. Швидкий клінер, прям піпець як потрібен мені тут. Так, так, так. Червоний кристал. Але Даркфізер, бачу, буде ходити. Стопроцентово. Ні, ще й не сходив. Півтори тисячі. І в цього півтори тисячі. Пу-пу-пум. Там буде у нас четвірка фіолета. Ну, добре, будемо більше по ньому бити. Ну, що таке? Ну, як це називається? Відро... А в цього одне Х П. Відродження. Що за відродження? Ну, воно тобі потрібно було, га? Ще й ману собі докинув. Так, все, він покинув поле бою. Тепер можна, в принципі, більше по Лімонвуду цими дівчатами спрацювати. Так, є. Хлопці, давайте вам зіб'ємо того мегаміньйона. Хлопці, хлопець. Де, по чому, по як його це, га? У мене тільки по на машці розгон по мані лишився. Бажано би або Людвіга перезарядити, щоб в мене цей розгон мани лишився. Хлоп, давайте ми вас якось зарядимо, щоб ви ману поскидали, га? Блін, піп не зарядився. Угу. Так, перезарядимо. Будемо бити. Візьмемо цю Шері.
Гарно луп, гарно. Я, я оцінила. Ну що, спробуємо його добити, якщо він не відродиться. Так, окей, лікуємося. Це тільки ще перший день. Мені страшно уявити, що буде далі. Які будуть противники в майбутньому. Тут уже в перший день їжачка народжуєш на цьому полі. У, гатор. Контра буде, будемо смажитися. Три мультяшки, щоб не мало було. В принципі, тут Купідона можна викидати. Якось сюди взяти оце. Фігово. Блін, це ж Бернадет буде. Це буде капець. Може взяти тоді сюди фіолетових, але що вони? Чисто паразити, щоб ця не так лікувала. Хіба так спробувати? Де вона? Вона він. Що будемо робити з Вівікою? Тому що посилень дуже багато буде. Але і кака буде. Ну, спробуємо так. Не вірю, я тут в успіх <laughs> вже сім тисяч п'ятсот, жесть, у мене воно шість тисяч шістсот. Різниця шикарна. О, жовтих скільки. Мені, мені це подобається. Фіолетовими і не пахне. Все розкидане. Вона зараз ще ману їм буде докидувати. Ну, трійка фіолета. А далі? Натякаєте, що може там ще щось буде. Блін. Ще одна трійка. Угу. Це мало. Де вона ділася? Мені треба прикриття було. Ну, в тому плані, що мені в неї треба було скидувати цей. А де вона ділася? От халепа. І, і скоро Азлар. А що мені робити з Вівікою? Бо, в принципі, він мені і так всіх поховає. Капець. А де мої фіолетові, га?
Ну, приїхали. Я не думала, що вона так від'їде легко. Мені капелюшки не вистачає, щоб хоча б, наприклад, Абакан був, щоб вони об контру, об контру розбивалися. А тепер що? Ти ж б'єш чи не б'єш? Б'єш. Доб'є, не доб'є, що це з ним робити? Та й підлікуємося. Ну, складись, фіолетовий. Ну, чому саме на Абакана? Ну чому саме на нього ж? Ну ж. Та, нема слів цензурних. Не так, чому на Людвіга. Я вже, мабуть, на цих на емоціях заговорююсь. три шістсот. Я його не вб'ю. Скільки в тебе буде оце шалене? Три ходи. Три ходи. Просто жах. Це так обідно. А ти ще раз в нього не міг стрельнути, якраз би й добив. <laughs> Був шанс, але, але все. Ну, паразити, ти, тисяча хп. Паразити мощні, мені подобається. <laughs> Але факт в тому, що, блін, ще якби Сінія ще раз туди вгатила, то все було би класно. І, і все. Вівіку то бажано би теж не трогати. Я все, тут далі я нічого вже не зроблю. Зараз таке смаження в мене тут просто буде шалене. Так, окей, той від'їхав, вже непогано. І Вівіка від'їхала. Навіть якщо я там заберу зліва трійку, воно мені нічого не дасть. Шкода, звичайно, отак. Один Азлар всіх поклав, тільки тому, що я трошки не змогла вчасно зарядитися, а потім цей червоний мені заблокував саме Людвіга.
Шкода, звичайно. Ну, таке. Я, в принципі, не очікую, що в мене цей турнір пройде легко. Але не хотілося б, звичайно, в перший же ж день вже й отримати на горіхи. Зараз він його ще заблокує, мабуть. М-м, щитмане. Ну, нехай у Вівіку стукне. Доб'є? Майже. Не добили. Ну, рубрика хоч не в нулі. Я думаю, мене тут теж, в принципі, оборона не триматиме, бо це моя оборона не в, не в такий турнір. Залетіли в топ один, але мене винесуть тут, <laughs> можливо, там топ десять і то топ двадцять п'ять, мабуть, буде. Ну, отак пройшов перший день, не зовсім вдало, ну, побачимо, як далі буде. Все, всім вдалого камня, всім пока-пока.